Toyota Land Cruiser, 2023 рік. Практично нова машина, а датчик тиску вже не працює. Ну, ситуація така: клієнтові потрібно було терміново замінити шини, поїхав, замінив, там не знати де, і раз, і йому засвітилась помилка. Тепер звернувся до нас, потрібно це зробити, щоб не було так. Просканували, в нього один датчик зламаний. Пацани, на замітку вам, коли десь випадково у вас ламаються датчики, то просто хоча б їх не викидуйте, дайте клієнту, скажіть, що така-то, така-то біда, то зараз клієнт би зекономив свої кошти, тому що замінити вентиль — це всього-навсього 250 гривень, замінити один датчик — 1750 гривень. Якщо б був старий датчик тут, якщо він конструктивно не пошкоджений, то ми б замінили лише йому сам вентиль, і це б коштувало всього-навсього 250 гривень. Тому зараз поставили новий датчик, запрограмували його, прописали, і зараз буде клієнт забирати свою машину. І якщо у вас такі ж самі є проблеми іноді, звертайтесь. Датчики завжди в наявності, програмуємо під любу машинку.